Шість зворушливих фільмів про роль батька у житті людини. Хороший батько – це захист і підтримка, це взірець для наслідування для синів та гідний образ чоловіка в очах доньок. Для християн образ батька має особливе значення, адже сам Бог є досконалим небесним Отцем, який послав нам свого Сина задля нашого спасіння. Пропонуємо вашій увазі кілька фільмів, що допоможуть вам глибше замислитися над важливістю батьківського впливу на людську особистість. Викрадачі велосипедів, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. У центрі сюжету цього драматичного фільму, дія якого відбувається в повоєнній Італії, Антоніо Річі, батько двох дітей, що відчайдушно намагається знайти роботу. Сім'я Антоніо живе у злиднях, часто у них немає грошей навіть на їжу. Нарешті чоловікові пропонують роботу розклеювальника афіш, але за однієї умови. Для цієї роботи він повинен мати велосипед. Колись Антоніо його мав, але довелося віднести його до ломбарду, щоби якось прогодувати родину. Щоб викупити велосипед, Антоніо змушений закласти останню сімейну цінність – шість простирадл, які були посагом його дружини. Узявши з собою маленького сина Бруно, чоловік завзято береться до роботи, однак і тут його спіткало лихо. Доки він клеїв афішу, хтось украв його велосипед. Батько з сином вирушають на безнадійні пошуки, блукаючи Римом і розуміючи, що у разі невдачі їхня сім'я голодуватиме. У гонитві за щастям, дві тисячі шостий рік. Якщо в тебе є мрія, ти повинен захистити її. Люди, які самі не можуть нічого зробити, казатимуть, що тобі це не до снаги. Каже своєму маленькому синові головний герой фільму «Батько-одинак» Кріс Гарднер, що перебуває в дуже скрутному матеріальному становищі. Від безвиході чоловік погоджується на безоплатне стажування у солідній маклерській фірмі з туманною перспективою подальшого працевлаштування. Лише один із двадцяти кандидатів за результатами стажування отримає місце у фірмі. Тим часом безгрошів'я призводить до того, що Кріс із сином опиняються на вулиці. Вони змушені щовечора стояти в черзі біля церкви, сподіваючись на місце у притулку, а іноді навіть ночувати в туалеті метро. Однак любов до сина та відповідальність за нього не ламають Кріса. Попри всі труднощі, він робить усе від нього залежне, щоб подарувати своєму хлопчикові щасливе майбутнє.
Убити пересмішника. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Головні герої цієї екранізації класичного роману американської письменниці Гарпер Лі – двоє дітей – хлопчик Джим та дівчинка Джин, яких виховує батько-удівець Аттікус Фінч. Батько – сердечна, лагідна і дуже мудра людина, що намагається виховувати дітей у дусі людяності та співчуття. Він працює юристом у суді. Одного разу місто, де проживає ця сім'я, сколихнув великий скандал. Чорношкірого чоловіка Тома Робінсона звинувачують у зґвалтуванні білої жінки. Для півдня Америки часів расової сегрегації таке звинувачення автоматично означає смертний вирок, адже нікому й на думку не спадає засумніватися у винуватості заарештованого. Нікому, крім Аттікуса. Незважаючи на суспільний осуд і на те, що справа виглядає заздалегідь програною, він береться захищати Тома в суді. Завдяки цьому випадку діти Аттікуса, які своєю чергою потерпають від знущань однолітків у школі, змушені будуть зіткнутися з непростими дорослими питаннями, що стосуються соціальної нерівності, упереджень, насильства, брехні та несправедливості, і пошукати на них власних відповідей, які змінять щось у їхніх душах назавжди. На схід від раю, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Цей фільм – алюзія на біблійну історію про Каїна і Авеля, в основі якої лежить одноіменний роман Джона Стейнбека. Дія відбувається у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під час Першої світової війни у Каліфорнії. Адам Траск – глибоко релігійний християнин, фермер і голова призовної комісії, має двох дорослих синів Арона та Кела, які живуть разом із ним. Матір хлопця, за словами батька, померла і пішла на небо. Кел похмурий та озлоблений, йому постійно здається, що батько любить лише Арона, і тому він усіма силами намагається завоювати його прихильність і повагу. Після того, як плани Адама стосовно прибуткового фермерського бізнесу закінчуються великими фінансовими втратами, Кел вирішує організувати власну справу, сподіваючись, що це вивищить його у батькових очах. Однак Адам відмовляється брати його гроші, оскільки, з його погляду, син заробив їх, наживаючись на лихові війни. Не бажаючи зрозуміти справжніх мотивів батька, Кел озлоблюється ще сильніше. Він скеровує свій гнів на брата і мститься йому, ламаючи його життя. Згорьованого Адама розбиває інсульт. І тільки після цього Кел, зрозумівши, якого горя завдав сім'ї своїм егоїзмом, починає шукати справжнього зближення з батьком.
Поле його мрії. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Фермер Рей Кінселла несподівано починає чути голоси із заростів кукурудзи, які радять йому побудувати бейсбольний майданчик. «Побудуй його, і він прийде», – кажуть вони, не уточнюючи, про кого саме йдеться. Голоси не змовкають, і здивований чоловік розпочинає будівництво, сподіваючись зрозуміти, кому і для чого це потрібно. За деякий час на майданчику починають з'являтися люди, але шокований Рей розуміє, що бачити їх здатен лише він сам. Його дружина та донька, інші люди, цілком закономірно вважають, що Рей з'їхав з глузду. Люди, що приходять на майданчик, це вже померлі гравці у бейсбол, які в силу різних причин змушені були достроково завершити спортивну кар'єру. Щоби збагнути, що відбувається, Рей змушений поринути в далекі спогади дитинства, зокрема пригадати давній конфлікт зі своїм покійним батьком і зрозуміти – навіть смерть не може стати на заваді примиренню з рідною людиною. Летіть додому. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. тринадцятирічна Емі, що втратила матір внаслідок автомобільної катастрофи, переїздить до Канади, де тепер житиме з батьком. Її батько Томас Елден – натураліст, художник і винахідник, людина творча й неординарна. Однак для Емі він зовсім чужий, оскільки востаннє вона бачила його у трирічному віці. Дівчинка тяжко переживає втрату матері, тому їй важко пристосуватися до життя у новому місці та налагодити стосунки з батьком. Одного разу Емі знаходить яйця канадських диких гусей, що залишилися покинутими на місці гніздування птахів, зруйнованому будівельними машинами. Вона забирає їх до себе і ховає у старій шафі в сараї. Коли Емі приходить подивитися на яйця, вона виявляє, що з них вилупилися гусенята. Оскільки дівчинка – перша жива істота, яку малюки бачать перед собою, вони сприймають її як свою маму і прагнуть усюди ходити за нею. Несподівана поява гусенят і відповідальність за їхню долю поступово починає зближувати Емі з її батьком, особливо коли стає зрозуміло, що від їхньої спільної діяльності залежить доля не лише птахів, а й мальовничого куточка живої природи.